Відносно того, що обговорюються різноманітні законопроекти у Верховній Раді про заборону Московського патріархату, я хотів би почати навіть не з того, що такі законопроекти розглядаються, а про те, що скільки там три чи чотири роки назад, коли ми отримали Томос, я ще тоді говорив, скажімо, про те, що це велика подія для України, тому що ми нарешті отримали шанс на єдину помісну церкву. Тому що до того моменту у нас було по факту дві церкви. Одна московська, друга українська. Та, яка московська, говоримо речі своїми іменами, вона ворожа, тому що вона стоїть на службі у московської влади. І те, що відбулося сьогодні під час війни, ті прояви, які ми бачимо зі сторони Московської церкви, ну це підтвердження цьому. І друга патріотична українська, правда, ніде діли, розділяй і владарюй. Отак вони завжди робили. І вони старалися на нас ідеологічно впливати якраз через Московську церкву. І коли, от вже повторю, появився Томос, я особисто дуже був радий і казав, що з єдиної помісної церкви, з духовного об'єднання почнеться об'єднання української еліти, а потім завершиться об'єднанням українського народу. Якраз ось так. З духовного об'єднання в єдину церкву об'єднається українська еліта, я мав до уваги і Схід, і Захід, і Південь, і Крим, і все. Бо вона була розділена. І розділена вона була штучно, ідеологічно, штучно була розділена Москвою. А, а після цього об'єднається народ, і на це треба було там, ну, якийсь певний термін часу. Ну не так сталося, як гадалося, тому що Московська церква продовжила мати свої впливи навіть після того, як був оголошений Томос і об'єднавчі процеси. І за чого я думаю, що те, що зараз відбувається в Верховній Раді, це закономірний процес. І це для України надзвичайно позитивний процес, тому що це він вимушений. Добре, якби це релігійне питання природньо вирішилося в попередні роки. Природньо це на об'єднавчий процес, на єдину церкву. Стоїть питання, для чого нам дві? Може, нам ще п'ять церков треба в Україні? То в чиїх це інтересах? Тобто, дуже добре, якби це відбулося тоді в минулому. Відбулося природньо, але не так сталося, як гадалося, не так, як хотілося. Якщо це так не сталося до війни, то під час війни це треба було зробити давним-давно. Тому що все рівно через, скажімо, церкву Московського патріархата, я впевнений, цьому є підтвердження, є певні, ну, скажімо, негативні впливи на українське суспільство навіть сьогодні під час війни. То ви знаєте, те, що ще в мирний час могло бути допустимо, ну, наприклад, можна було чекати, можна було якось старатись домовлятися, можна було шукати якісь компроміси. То мені здається, у військовий час тут, ну, не варто вже шукати компромісів, коли лється така кров і коли, ну, така ціна платиться. Мені здається, що це питання треба, ну, дуже швидко пришвидшувати, приймати подібний законопроект. При цьому треба, щоб законопроект був, ну, справедливий, але не жорстокий, не жорстокий, а справедливий. В якому плані? Треба дати певний час для об'єднавчого процесу.
Ну, як на мене, законопроект має бути справедливий і простий. Ну, от приблизно які. З таким розрахунком, що всім церковним громадам, які на сьогоднішній день є Московського патріархату, вони по-іншому зараз називаються, але, знаєте, суть від цього не змінилася. Дається певний час, ну, наприклад, там місяць чи два місяці провести реорганізацію і повністю, ну, скажімо, ну, війти в українську церкву, скажімо, українську православну церкву. Тобто, ну, справжній об'єднавчий процес, що відбувся. Якщо це не відбувається, ну, скажімо, на протязі місяця-двох, значить в силу має вступати норма закону, яка зобов'язує це зробити юридично. А в дійсності це з юридичної точки зору це робиться за півдня. Ну, тобто йде там перереєстрація, всього-навсього, де все. Але зрозуміло, що є це консервативне священство, священники, особливо вищої ланки, ті, які єпископи, архієпископи, я говорю зараз про Московський патріархат. Ну і навіть оті події, які були по Києво-Печерській лаврі, ну вони ж, ну якби, знаєте, настільки на поверхні показують, ну скажімо, не хочу, ніколи не хочу говорити погано про людей, а тим більше про священнослужителів. Але узнаєте їх по ділах їхніх, то ти мені не розказуй, ти мені покажи. От подивіться на діла, просто подивіться, які діла. І ми тоді зрозуміємо, а хто у нас є наш брат, наш помічник, ну наш брат, хто є в, в Христі, ну а хто не брат, не брат, а хто ворог. Ну, узнаєте їх по ділах їхніх. І не Жуковський це сказав, це сказав Ісус Христос. То мені здається, всім би вірянам, і особливо ті віряни, які по сьогоднішній день ходять в Московську церкву, то треба, знаєте, взяти так, кожному дати таку табличку, і щоб в руках була табличка, де буде написано: узнаєте їх по ділах їхніх, як напоминалка, щоб постійно дивились на діла, які діла. І тоді узнаємо, хто справді від Христа.